Багато людей у студентські роки виїжджають за кордон заради підробітку. Напевно, вам знайомі такі програми, як Work and Travel чи Au Pair. Такі програми допомагають студентам не просто підзаробити, а й познайомитися з іншою країною, її звичаями, культурою та мовою. Софі Леонне також сподівалася, що така програма стане для неї можливістю. Проте для Софі ця програма обернулася лише муками, болем та смертю. Софі народилася 7 січня 1996 року, виросла у маленькому містечку на північному сході Франції. Її запам'ятали як тиху, сором'язливу та трохи наївну дитину. Уже зі шкільних років Софі вирішила, що присвятить життя вихованню дітей. У віці 20 років Софі вирушила до Об'єднаного Королівства за програмою Au Pair, щоб покращити свою англійську та отримати навички роботи з дітьми. Родина, що прийняла Софі, спочатку сподобалася дівчині. Мати двох дітей, 35-річна Сабріна Куйде та її співмешканець Вісам Мідону 40 років, були обоє вихідцями з Франції. Для сторонніх вони здавалися цілком щасливою та успішною родиною. Вісам працював фінансовим аналітиком, а Сабріна – модельним дизайнером. Насправді ж, стосунки у парі були досить дивними та бурхливими. Вісам та Сабріна зустрілися у 2001 році, проте то часто розходилися, то поновлювали стосунки. Загалом Вісам йшов з сім'ї раз на місяць, хоча у місцевій спільноті про пару знали небагато. Сабріна та Вісам були некомунікабельними людьми і часто трималися осторонь від сусідів. У 2015-му Софі вперше приїхала до Лондону, щоб пройти випробний термін, який становив 2 тижні. Двоє дітлахів-хлопчиків сподобалися Софі, і вона непогано ладнала з їх батьками. Скоро Сабріна та Вісам запропонували дівчині роботу, і Софі прийняла цю пропозицію. У січні 2016-го, коли Софі виповнилося 20 років, вона переїхала до Лондону і почала роботу няні. Будинок, у якому жила Софі, був невеликим, на дві спальні та власною ділянкою біля будинку. Тому Софі довелося спати у тій самій кімнаті, що й двоє її підопічних хлопчиків, яким на той момент виповнилося 8 та 4 роки. На початку Софі дуже подобалася робота, про що вона охоче розповідала своїм батькам. Тим паче, що вона добре ладнала з Сабріною. Жінка мала непогані навички накладання макіяжу і час від часу допомагала з цим Софі. Однак уже через пару місяців щось змінилося.
Усі місцеві, з якими контактувала Софі, сусіди чи працівники магазинів околиць, почали помічати, що нещодавно весела й життєрадісна дівчина змарніла. Вона виглядала нещасною, і причина тому була дуже дивною. Сабріна була одержима одним зі своїх колишніх – Марком Уолтоном. Марк був музикантом, членом оригінального складу бойсбенду, що називався Бойзон. І хоча Уолтон не затримався у складі групи, він збудував надзвичайно успішну кар'єру у музичному бізнесі. Сабріна та Марк зустрічалися з 2011 по 2013. Їх стосунки були дуже неспокійними. Марк навіть зазначатиме:
Вона була дуже неспокійною особою, схильною до сплесків жорстокості.
Зрештою, пара розірвала стосунки. Однак Марк іще декілька місяців оплачував квартиру Сабріни. Та щойно він припинив це робити, Сабріна почала звинувачувати його у жахливих речах. Нібито Марк займався збоченнями з власним котом, незважаючи на той факт, що у Марка кота ніколи не було. Також Сабріна звинувачувала Марка у сталкінгу та погрозах скривдити її родину. Ба більше, вона запевнила, що Марк використав проти неї чорну магію. Ясна річ, все це було нісенітницями, спрямованими на знищення репутації Марка. До 2015 року на Сабріну назбиралося вже близько 30 скарг за наклеп та не тільки. Врешті-решт, поліція виписала Сабріні попередження за розповсюдження брехні. Незадовго після того до Лондону приїхала Софі і почала працювати на Уісема й Сабріну. Через декілька місяців параноя й одержимість Сабріни стосовно Марка Уолтона посилилися. Вона переконала себе у тому, що Марк та Софі знайомі, що вони змовилися, щоб знищити Сабріну та її, нехай буде, родину. Насправді ж, Софі взагалі не знала про існування Марка, та це не мало ніякого значення. Сабріна була переконана у іншому. Періодично вони з Уісемом влаштовували допити Софі, вимагаючи правди. Софі усіляко заперечувала будь-які зв'язки з Марком, адже навіть не була з ним знайома. І коли Сабріна це чула, вона просто звіріла. Жінка була переконана, що Софі вводить її в оману. Тоді божевільна жінка вирішила використати сором'язливість та боязкість дівчини проти неї. Сабріна продовжувала стверджувати, що Софі працює на Марка, і почала бити дівчину. Спочатку Уісем просто відводив очі. Проте згодом він також почав вірити у хворі фантазії своєї жінки і приєднався до неї. Як пізніше зазначать психологи, заради того, щоб просто здобути її прихильність. Тепер пара вже разом допитувала Софі.
Вони били дівчину, кричали на неї та погрожували їй в'язницею. Більшість цих, скажімо так, сеансів допиту Сабріна фільмувала на камеру свого телефону. Ці записи свідчать, що катування продовжувалися місяцями. Скоро Сабріна заявила, що більше не платитиме Софі, тому що грошей у неї нібито не було. Проте, незважаючи на це, вона змушувала Софі працювати по 12 годин на добу. Також Сабріна почала ховати їжу від Софі, через що дівчина значно змарніла. Майже на 16-й місяць перебування у родині Софі подзвонила матері і сказала, що їй просто необхідно повернутися додому якомога швидше. Мати Софі хотіла переказати гроші дівчині на квитки до Франції, проте Софі все одно не встигла б ними скористатися. Мати дівчини незабаром отримала дзвінок від Сабріни, котра стверджувала, що Софі вкрала в неї діамантову каблучку, і допоки питання не вирішиться, Софі нікуди не поїде. Іноді Софі відвідувала місцеве кафе, іноді з Вісемом та Сабріною, а іноді одна. Місцеві, з огляду на те, з якою відданістю дівчина піклується про дітей, думали, що вона їхня тітка чи кузина. Ніхто й не здогадувався, що Софія була просто нянею. Одного разу власник кафе помітив, що з дівчиною було щось не так. Пізніше він казав.
Сабріна завжди була не дуже говіркою, та мова її тіла виказувала, що щось не так. Нерідко у її очах можна було помітити сльози. Одного разу я запитав у неї, що сталося, і вона сказала мені, що Сабріна її побила. Я запитав, чому, і вона відповіла, що за те, що вона зронила масло на підлогу.
Власник декілька разів пропонував дівчині допомогу, проте вона постійно відмовлялася. Вона взагалі була не дуже говіркою і лише іноді приходила до кафе, хутко їла і йшла геть. Власник гадав, що це через те, що вона поспішала повернутися до роботи, або через те, що вона не доїдала. 20 вересня 2017 року пожежна станція отримала виклик від представника громади. Він повідомив, що густий чорний дим здіймається з боку ділянки Сабріни та Вісема впродовж уже 3 годин, і запах стояв, м'яко кажучи, неприємний. Вогнеборці прибули на місце і їх супроводили до ділянки за будинком, де Вісам та Сабріна смажили курча на мангалі. Неподалік вони розвели багаття, занадто близько додому. Пожежники загасили його. Та коли полум'я приборкали, вони помітили дещо моторошне серед попелу. Вони запитали у парочки, що саме вони спалили. Вісем відповів, що вони спалили скелет барана, якого вони приготували. Однак вогнеборців це не переконало. Один з них помітив серед попелу розплавлені окуляри та рештки одягу.
Після того вогнеборці знайшли щось дуже схоже на людський ніс та пальці. Уісем та Сабріна спалили тіло бідолашної Софі. Уісем продовжував наполягати, що це були рештки вівці, та йому ніхто не вірив. На місце подій прибула поліція, і парочку заарештували. Експертиза встановила, що рештки дійсно належали Софі Леонне, проте ступінь пошкодження не дозволив виявити причину загибелі дівчини. Тим не менше, у тому, що лишилося від її легенів, виявили рідину, що вказувало на те, що вірогідно дівчину втопили. Також експертиза виявила зламані ребра, зламану щелепу та грудину. Очевидно, що дівчина стала жертвою нелюдяної жорстокості. 5 січня 2018-го Уісем нарешті дав свідчення поліції. Він розповів, що Софі випадково втопилася, коли він допитував її про її зв'язок з Марком Уолтоном. Він пояснив, що Софі силоміць змушували сидіти у ванній та відповідати на питання про Уолтона, оскільки й Уісем, і Сабріна були переконані, що Софі та Марк намагаються зруйнувати їх родину. Коли Софі давала відповідь, яка не відповідала очікуванням її катів, її голову силоміць занурювали під воду. Уісем зізнався, що під час одного з таких допитів він вдарив Софі у обличчя, через що вона втратила свідомість, і її голова опустилася під воду. Він також стверджував, що коли це сталося, він витяг Софі з води і спробував відкачати, та спроби були марними. Після того, як він випадково позбавив людину життя, він запхав її тіло у валізу, після чого вони з Сабріною спалили тіло на своїй ділянці. Своєю заявою Уісам натякав на ненавмисне вбивство, проте його натяки були проігноровані. Пізніше Уісам дізнався, що Сабріна скинула усю провину на нього. Сабріна стверджувала, що вона спала, коли Уісам позбавив Софі життя, і лише пізніше побачила її тіло у руках свого співмешканця. 15 березня 2018-го Уісам розповів детективам, що його перша історія була брехнею, сфабрикованою, аби захистити Сабріну, але тепер він передумав. Тепер же він стверджував, що 18 вересня він пішов спати, але скоро прокинувся через те, що Сабріна голосно повторювала «Що я накоїла?». Тоді він встав та пішов до ванної, де побачив тіло Софі. Дівчина вже не дихала. Коли спроба відкачати дівчину провалилася, пара спробувала упакувати дівчину у валізу і сховати у будинку. Коли діти почали розпитувати про Софі наступного дня, батьки пояснили їм, що няня повернулася до Франції. Більше того, ту саму інформацію Сабріна розповсюдила й серед своїх знайомих. Через пару днів Сабріна та Уісам спалили тіло.
Парочка вбивць стверджувала, що вони обоє спали, коли Софі позбавили життя, проте обоє визнали, що спалили її тіло разом. Також Вісам стверджував, що неодноразово спостерігав, як Сабріна нападає на Софі, але він сам ніколи не брав у тому участі. Він пригадав один особливий випадок 13 вересня, коли Сабріна побила Софі і почала шмагати дівчину електрокабелем. Після того Софі не могла нормально ходити. Вісам сказав поліції, що мав би більше зробити для Софі і допомогти їй поїхати додому. Він стверджував, що хотів допомогти дівчині, тому не подзвонив до поліції, коли знайшов її тіло. Впродовж розслідування поліції вдалося отримати доступ до 18 відеозаписів на мобільних телефонах пари, а також аудіозаписів допитів, на яких чутно, як Софію б'ють та шмагають. На одному з таких записів Сабріна зробила дуже дивну заяву, що нібито якщо Софі розповість правду, вона захистить її, і що вона позбавить Марка життя, після чого його сирим з'їдять на очах Софі. Одне з відео було знято незадовго до смерті дівчини. На цьому відео Софі зізнається, після того, як Сабріна пообіцяла їй, що якщо вона розповість правду, її відпустять додому. Цей скріншот зроблений з того самого відео, і можна помітити, що Софі виглядає не просто зламаною, а змученою. Незадовго після запису відео Софі вбили. Як стверджують окремі джерела, під час обшуку будинку поліція знайшла записку, написану рукою Софі. Вона написала: «Чому я маю їх зупинити?» Поліція намагалася знайти паспорт дівчини, проте, вірогідніше за все, документи забрали в неї та спалили, щоб тримати Софі під контролем. Також поліція встановила, що Софі не випускали з будинку за 12 годин до її смерті. Суд розпочався наприкінці березня 2018-го і продовжувався 2 місяці. Суду надали записи, на яких над Софі знущалися, допитували і психологічно катували Сабріна та Уісам. Марк Уолтон також був присутнім на суді і дав свідчення. Він стверджував, що Сабріна була непередбачуваною. Вона могла втратити над собою контроль дуже швидко, через щось незначуще. Неназвані свідки на додачу підтвердили, що чули крики Софі та звуки сплесків води, коли Уісам та Сабріна катували дівчину у ванній кімнаті свого будинку. Свідок зазначив, що чув, як Софі занурюють у воду, після чого Уісам та Сабріна наказували їй дихати. Під час процесу Сабріна зачитала листа з вибаченнями з наступним текстом.
Дорога Софі, нехай земля буде тобі пухом. Перш за все, я хочу, щоб усі, включно з Софі, а особливо її батьки та родина, які жахливо постраждали, дізналися, як глибоко шкода мені за те, що трапилося з Софі. Разом ми пережили багато хорошого, але й негаразди також, до того, як сталося немислиме і закінчилося цією страшною трагедією. Кожного дня я думаю про тебе, і я шокована та засмучена тим, що ти більше не частина цього світу. Для мене це немов жахливий сон, від якого я хотіла б просто прокинутися. Кожен день я живу зі смутком та скорботою. Кожен день я страждаю, думаю про тебе та про те, що сталося з тобою у ту моторошну ніч. Якби ж я тільки могла відмотати час назад, щоб це ніколи не трапилося з тобою. Тоді ти була б жива з нами. Тепер я живу без усілякої надії і не можу уявити себе щасливою. Щодня я картаю себе, і я дуже у собі розчарована. Софі, якби ж усе склалося інакше. Я сподіваюся, ти знайдеш спокій з Богом. З глибоким розкаянням, Сабріна.
У цьому листі Сабріна не висловила нічого, окрім жалю до самої себе, що викликає лише відразу та огиду. Присутні у залі суду зазначали, що ні вона, ані Вісам не проявили докорів сумління. Суд визнав пару винною у вбивстві Софі. Сабріна почала плакати під час винесення вироку. Обом присудили довічне з мінімальним строком 30 років під вартою. Чому у такої боязкої й сором'язливої дівчини виявилося достатньо хоробрості, щоб поїхати працювати до іншої країни, проте не вистачило духу звернутися до поліції по допомогу? Чому хазяїн кафе не викликав представників правопорядку, коли дізнався, що Сабріна б'є Софі? Чому сусіди не викликали поліцію, коли почули крики дівчини? Важко сказати. Та на захист Софі експерти зазначали, що вона постійно знаходилася під психологічним та фізичним тиском. Її залякували. Кожного дня їй вбивали в голову, що якщо вона не зізнається, її відправлять до в'язниці за те, що вона нібито зробила. Вірогідно, дівчина була занадто налякана, щоб звернутися до поліції. Вона була зовсім одна у чужій країні, вона не мала грошей і навіть документів. Вірогідно, вона розмовляла англійською недостатньо добре і боялася, що не зможе пояснити усього поліціянтам, і крім того, Сабріна стверджувала, що Софі вкрала в неї діамантову каблучку. Це не рідкість, коли заробітчани вважають, що у них немає прав у країнах, до яких вони приїхали.
Після винесення вироку мати Софі звернулася до Сабріни та Уісама з заявою про те, що вони зламали Софі до такого стану, що дівчина не могла більше боротися. Вони обоє гідні один одного у своїй жорстокості, і нехай Бог їм не пробачить того, що вони скоїли. Батько Софі також виступив зі зворушливою заявою. Він сказав, що його донька вже ніколи не повідомить його про одруження і ніколи не скаже йому, що чекає народження своєї дитини.